Друзі, всім привіт! І ви на випуску про те, що робити, якщо ти пройшла вже або пройшов, да, мільйон, тисячу курсів, але до сих пір не маєш результату. Коли в тебе голова просто пухне від знань, але ти не знаєш, як їх застосувати в своєму блозі, або в тебе воно не працює. Клієнтів ноль. Сьогодні я розкажу вам три секрети, що робити, щоб в тебе нарешті пішли клієнти, і які помилки, скоріш за все, ти допускаєш, що не застосовуєш ці знання наповну. І нарешті ти зможеш вирватися з цього замкнутого кола, перестати віддавати гроші дарма і нарешті вже зі своєї голови монетизувати ці всі знання в гроші. Тому дивись до кінця, в кінці на тебе ще очікують дуже класні подарунки. А ще нагадую, що за коментарі під цим відео, як завжди, я розіграю два місця по п'ятсот гривень. Тому обов'язково пиши коментар, навіть якщо тобі не сподобалось. Але сподіваюсь, тобі сподобається і ти мені подякуєш. А ще підписуйся, щоб не прогавити найкращі відео, які виходять на цьому каналі, якщо ти ще цього не зробила. І так, цей випуск для тих, хто вчився, вчився, вчився весь час. Але коли пішов щось робити, от взагалі нічого не виходить, взагалі нічого не клеїться. І ти можеш вже і коучингом займатися, вже можеш і продажами займатися, і вже все, всі курси ти пройшов, але так нічого в тебе і не виходить з блогом. Де прогавина, що не вистачає в цьому ланцюжку. Інколи вже, знаєте, можуть бути такі думки по типу, боже, напевно, це не моє, може собі піти і повернутися далі на роботу, щось, щось в мене оце не виходить, знову страшно, що піду на якесь навчання, в мене ну знову не вийде. Да, і це нормальні страхи, це все нормально. Давайте так познайомимось дві хвилини з тими, хто мене ще не знає. Мене звати Світлана Паливода, і я в ніші запусків, продюсування, ведення блогу, саморозвитку я майже три роки, два з половиною роки. І до цього я починала з повного нуля. Я не розуміла, як з отого першого свого навчання взяти і зробити те, що вона там каже. Я просто, в мене був отака голова, в мене був ступор, тому що я була б'юті-майстром до цього, ви уявіть. Пішла на курс по особистому бренду, по продажам, там, да, і вона каже якісь інфоприводи, вона там каже, красиво продавайте. А що мені, блін, продавати, якщо я тільки б'юті-майстер, я навіть професії ніякої ще не маю, я тільки досліджую цю нішу, що мені продавати? І, коротше, звідти було в мене дуже багато питань, я просто не розуміла, як мені то застосувати. Єдина думка, яка допомогла мені тоді не злитись, це те, що, Свєта, ти з нуля, дай собі півроку до перших класних результатів. Це перша думка. І друга думка – це те, що якщо, Свєта, якщо ти зараз не зробиш результат протягом півроку, то ти рахуй просто, береш і віддаєш гроші тим, хто проводить ці навчання. Значить, ти не відбиваєш, значить, ти не просуваєшся далі. І ці дві думки мене дуже сильно включили. Я почала оцей ланцюжок аналізувати, що я роблю, який маю результат, який я хочу результат, які в мене прогавини на цьому шляху, що я роблю не так, щоб в мене був той результат. Розумієте, про що я кажу? І за ті перші півроку я протестувала все, що могла, і зробила всі помилки, які могла. Але я дослідила, що я робила так, що я робила не так.
І виправила їх, і тоді пішов прогрес. Наприклад, що це були за помилки? Перше, ти вважаєш, що от є якесь єдине навчання, яке виведе тебе в люди. Його не існує. Люди, його не існує. Не буває от ідеальної стратегії такої, щоб все ідеально підійшло тобі. Ні. Ти хапаєш щось від одного експерта, щось від другого експерта, щось прочитав книжки, щось сам вигадав, протестував. І звідси складається твоя стратегія. Це перший момент. Да? Не існує чарівної пігулки у вигляді чарівного курсу. І на етапі, коли я вже мала якісь знання, я просто аналізувала, так, а чи вмію я робити рілс? Не вмію. Так, треба на курс по рілсам. Наприклад, да? А чи вмію я, наприклад, там, будувати стратегію? Не вмію, треба прокачати стратегію, взяти у когось консультацію, там, наприклад. Розумієте, про що я кажу? Тобто такого плану точково ти вже далі закриваєш оці детальки. І дивіться, ось які головні помилки, да, мають загалом ті, хто приходять до мене вже після різних навчань. Хаос знань, немає структури. дев'яносто відсотків експертів, які кажуть, що пройшли багато курсів, а чи дізнаюся щось на твоєму курсі, да, якщо що, в мене є навчання, Академія про запуски, то я завжди кажу, знати, це, звісно, класно, ви молодець, що ви знаєте, а чи робите ви то, що ви знаєте? Тому що коли я заходжу на сторінку, там позиціонування дуже, ну, дивне воно, дивне. Тобто не зрозуміло, хто клієнт цієї людини. В неї в блозі контент хаотичний, воронок немає. Прогрів зайшла в сторіс, там прогрів хаотичний, якийсь репост, якесь там рандомне фото з дня і ще щось. Тобто ти не розумієш, на що ці сторіс. Ти не ведеш людей ні до якої цільової дії. Звідки взятись клієнтам? Скажи мені, будь ласка. Тобто так, в теорії ти можеш знати, що треба робити прогрів, що, що треба аналіз аудиторії, в теорії ти все це можеш знати. Але чи робиш ти це так, як то треба робити, щоб в тебе були клієнти? Звісно, ні. А якщо не робиш, то що маємо? То маємо те, що в тебе нема клієнтів. Але ти дуже розумний. Моя роль в Академії про запуски – це не дати тобі ще тонну інформації. Дати базові інструменти і на розборах підсвітити, що робити саме тобі. Візьми і зроби оце один, два, три і отримаєш результат. Тому дев'яносто відсотків учнів мають протягом року дуже круті результати. Хто це все застосовує. Далі, друга помилка – це внутрішній страх. Боже, що я можу навчити? А раптом я не дам результату, а раптом до мене прийде клієнт, а я не зможу йому нічим допомогти. Це такий внутрішній самокритик, внутрішній саботаж. Нібито ви багато знаєте, як що робити, але до себе ви то не застосували, і якби, да, оцей саботажник не дає вам впевнено про себе заявляти. А ми ж з вами прекрасно знаємо, що якщо ти ведеш сторіс отак от по типу, знаєте, з-під тяжка, або там ведеш ріл з-під тяжка, коли в тебе перелякані очі і ти не знаєш, що ти говориш, ну то хто до тебе прийде? Не підтягнуться до тебе свідомі люди тоді, розумієш? І часто на такому етапі люди думають, от, мені треба ще один курс, щоб, щоб що?
Щоб ще раз сказати собі, що я ще багато не знаю, курси це не лікують, це лікує лише те, що ти береш і дієш по системі. А як діяти по системі? Я пропоную вам подивитись оце відео, якраз там, звісно, у мене такий трохи сівший голос, бо я там записувала мільйон уроків на навчання, але все одно подивіться, будь ласка, це відео. Тут я детально розкрила систему. Роби один, два, три, чотири, від чого залежить результат. І зараз я так трошки пробіжуся по цій структурі, але все одно обов'язково подивись це відео. І останній момент, чому інколи, да, люди проходять багато навчань, але так і не отримують результат, це те, що чекають чарівну пігулку. По типу, що з першого разу в тебе має вийти, але так не буває. Не буває так, бо в кожного свої суперсили, в кожного може бути своя унікальна стратегія, і тобі треба протестувати. Це називається тестування, тест гіпотез. Ти не можеш сказати, що ось, ось цей інструмент, от у всіх він спрацює, але в дев'яноста відсотках він буде працювати. Ви розумієте? І це треба через себе пропустити цей інструмент і протестувати, як воно буде в тебе. Наприклад, я приведу вам приклад. Наприклад, зробити класний сторітелінг, прям правильну сюжетну лінію, класний, чіпляючий прям сторітелінг, підвести, наприклад, до продажу, це працює майже у всіх. В когось це може не спрацювати. В кого? Враховуючи якісь унікальні особисті якості. Наприклад, що людина до цього нічого не робила, вона, ну, не асоціюється просто з експертом в підписників. Да? Може таке бути. Або може бути, що вона зробила цей прогрів з переляканими очима і якби да, дуже-дуже з таким саботажем. Теж не буде клієнтів. Або ця людина, можливо, непоганий експерт, але вона вже три роки не просувалась. Там немає нових людей, там теж не буде клієнтів, розумієте? Але ця стратегія може бути робоча. Те саме про формати Reels. В кожного залітає свій формат. Якщо ви будете повторювати інші формати, щось одне може у вас вистрілити, а може і не вистрілити. Це є тестування різних форматів, і це не значить, що щось не працює. Просто тобі треба бити в одну точку і аналізувати. Так, оце я зробив, в мене це не залітає. Оце я зробив, в мене це залітає, окей, я підсилюю оцей момент. Зрозуміли? І зараз коротко про, пройдуся по оцій системі, як же ж вирватися з цього кола, що ж робити? Перший момент я проаналізувала, що на протязі двох місяців мені треба робити в моєму блозі, щоб в мене були клієнти. Яка в мене взагалі мета? Перше, з чого треба починати, це які в тебе є продукти, чим ти можеш допомогти людям. Якщо це особиста робота, супер, якщо це якесь навчання, теж добре. Да? Тобто подумай, чим ти можеш бути корисна, що ти можеш продати. Друге, обов'язково подумай про те, хто твоя аудиторія. Може бути кілька портретів твоєї аудиторії. Наприклад, одна дівчина з такою проблемою, а одна дівчина може бути з такою проблемою. До кожного з цих людей будуть різні підходи. Це важливо, в деяких своїх відео я звертала на це увагу. Подивіться, перестань боятись прогріву. Перестань думати, що якщо тебе дивиться в два рази менше людей, ніж коли ти показуєш лайв, то це провал. Нічого це не провал. Тому що на прогрівах зазвичай дивиться мало людей, але це нормально, бо не всім цікавий ваш продукт. І це нормально.
Але нехай вас буде дивитись сто людей і десять з них купить, ніж вас дивиться п'ятсот людей і ніхто з них не купить. Ви розумієте, про що я? Тобто важливо вміти доносити правильні сенси. І бажано робити це просто, наглядно і через свою особистість. Тобто, як ваша послуга змінила ваше життя, повпливала на ваш характер, на ваш стиль життя, на ваші досягнення. Тобто те, що ви продаєте, да, ваша послуга, як це змінить життя людини. Показуйте це через свою історію. Обов'язково просувайся. Не думай, що один рілс на тиждень вирішить твою проблему з клієнтами. Ні, це треба сюди фокус уваги. Якщо ти розумієш, що тобі хочеться просуватись, візьми собі за, наприклад, темп хоча б три рілса в тиждень і, наприклад, два пости каруселі. Це буде такий лайтовий темп, але якщо ти будеш робити це регулярно, хоча б протягом двох місяців, ти отримаєш результат. Тому що нещодавно, да, я почала вести YouTube регулярно, і за один місяць я в чотири рази більше отримала переглядів, ніж за рік до того, коли я не вела YouTube системно. Ви розумієте? За місяць часу я отримала набагато більше результату. Це говорить про що? Це говорить про те, що коли ти б'єш в одну точку, в тебе починає виходити. І це є круто. Тобто, да, підсумуємо. Побудували стратегію, що продаємо, проаналізували, що за клієнт, які в нього потреби. Третє, зробили собі план прогріву на цей, да, місяць-два, хоча б приблизно сенси, які ви будете показувати, доносити через свою історію. І подумали, як ви будете просуватися. Це прям базова, базова стратегія, яка допоможе вам отримати клієнтів, навіть якщо у вас до цього їх не було. Навіть якщо ви все це знаєте, але якби да, все одно нема клієнтів. Просто зробіть, я вас благаю. І не просто, да, подумайте, чим ви можете бути корисним, а сядьте і пропишіть собі, що ви продаєте, що входить у ваше наставництво, для кого воно підходить, які болі воно вирішить, один, два, три, чотири. Який результат людина отримає? один, два, три, чотири. Як проходить формат роботи? один, два, три, чотири. Отак сядьте і пропишіть. Коли у вас в голові немає уявлення, що ви продаєте, як ви будете про це розказувати людям? Це дуже важливий момент, дуже важливий. І, звісно, всьому цьому я навчаю в своїй академії про запуски, тому хто вже задовбався, да, просто ходити по різним курсам і нарешті хоче результату та системності, дев'яносто дев'ять відсотків моїх учнів кажуть, що після мене просто розкладається в голові вся структура, вся системність і дуже стає просто, ясно і зрозуміло послідовно, що кому робить. А зараз ще і за рахунок роботи зі штучним інтелектом це взагалі простіше все це робить, весь цей контент. Ви не уявляєте, наскільки це просто. Так от, я запрошую вас на цей курс про запуски. Тут внизу я залишаю вам анкету. За заповнення анкети ви отримаєте вже безкоштовні розбори в шести різних нішах. Ви отримаєте дуже круту знижку мінус двадцять відсотків І дуже важливо, ви отримуєте чарівного бота по контенту. Що це за бот по контенту? Дивіться, яка штука. Це такий джі пі ті-бот, в якого я загрузила свої налаштування по тому, як писати дуже крутий, але чіпляючий і продаючий контент, такий, що пропускало через вашу особистість і так, щоб от прям чіпляло сердечко вашого клієнта. Це мої авторські налаштування, і я дарую вам цього бота. Ви просто тиснете кнопочку «Почати», він задає вам потрібні питання, які треба, і формує з цього вам або сторітел, або пост, або рілс. Що йому скажете, то він вам і зробить. Це дуже сильно прискорює. І, звісно, як робити такі штучки, я теж розкажу на курсі про запуски. Тому обов'язково заповнюйте анкету. Вам мій асистент подарує цей бот, якщо забуде, нагадайте їй обов'язково, і подарує безкоштовні розбори стратегій та вашу особисту стратегію, що у вас не виходить та як це виправити. І до зустрічі в нових випусках. Не прогав і пиши коментар, що забираєш собі.